Мій гібридний інвертор споживає 400-500 Вт на холостому ходу. Чому так? Це, напевно, одне із найчастіших питань, яке я отримую на пошту або в коментарях. Я запитую у людини, яким чином ви перевіряєте споживання. Кажуть, підключаю кліщі на вхід, бачу струм, 2 ампера, наприклад, 1,5, множу на 220 вольт, виходить 300, 400, 500, а інколи 600 Вт. Потужні інвертори можуть споживати і 2,5 ампера. Але чи дійсно це так і чому не можна просто множити струм на напругу, щоб отримати потужність? Тому що для змінного струму є ще таке поняття, як power factor, коефіцієнт потужності, і на нього треба домножувати, щоб отримати потужність у ватах. Ми сплачуємо лише за активну потужність, яку рахує наш лічильник електричної енергії. Гібридний інвертор на 6,2 кВт, підключений акумулятор, акумулятор заряджений, але є споживання з мережі 1,6-1,7 ампера. І лічильник електричної енергії рахує так само 1,6 ампера, майже співпадає з кліщами. Але потужність у ватах бачимо 65 Вт, потужність коливається, може доходити 50-70 Вт по-різному. Але для 6,2 кВт в середньому це десь 60 Вт. І це явно не 300, не 400 Вт, 1,6 ампера. Тому дивіться споживання по лічильнику, по якому ви оплачуєте, або використовуєте ватметри, які вміють враховувати коефіцієнт потужності Power Factor. Інколи споживання опускається до 53-50 Вт навіть. І загалом я засікав, якщо дивитися за добу середнє споживання, то виходить десь 55 Вт приблизно споживає гібридний інвертор. А якщо від інвертора відключити акумулятор, цей інвертор вміє працювати без акумулятора, підмішувати енергію на навантаження від сонячних панелей, не використовуючи акумулятор, то споживання взагалі падає сильно. Споживання струму загалом не сильно впало, але у ватах лічильник рахує вже 30 Вт. Але в такому режимі інвертор не зможе забезпечувати навантаження, якщо в нас зникне світло. Акумулятора немає, відповідно він відключиться. Якщо підключені панелі, він буде брати живлення із панелей, але якщо потужності сонця не вистачає, то він також відключиться. Ну, це такий неоптимальний режим. Режим роботи все-таки краще використовувати разом з акумулятором.